Що, ну, компанія не може працювати в збиток з одного боку, правильно? Чого вона повинна збитувати? От є держава, компанія приходить, там схема така, це солідарне суспільство. Приходить і каже: в мене є 100 боржників на 1 мільйон доларів. Вони не платять. Шановний там губернатор чи заступник, чи хто там відповідає. Що мені робити?
Треба щось вирішувати, да?
Я не можу працювати з цими збитками. Він каже: добре, давай мені перелік цих людей. Дають перелік таких людей. Влада штата вивчає, чому оцей не може платити, а чому оцей. А у цього гроші є, а він не платить. Попередили, з цим ти, цього тому нагадали. А цей дійсно такий, цей ти, ти, ти. Влада приходить і каже: так, дивись, разом з НКРЕ, со 100 оці 70 ми їх попередили, вони на протязі там тижня закроють борги. Бо там уїхали, приїхали, різні такі. А от 30 дійсно не можуть. Тому ви оці борги з мільйона доларів 300 тисяч розкидайте в тариф на всіх інших. Солідарне суспільство. Держава перевірила, що дійсно ці не можуть, і всі інші їм допомагають. Але держава бере на себе зобов'язання, з цими 30 починають працювати. Чому вони не можуть? Чому у них грошей немає?
Ну, допомогти роботу.
Тому що да,